Серед усіх морів нашої планети Чорне море посідає особливе місце. Воно зберігає в собі багато таємниць та загадок, які досі не розкриті. За даними атласів, глибина моря становить тисячу триста метрів, але це не зовсім так. Насправді лише верхній шар води має глибину близько ста метрів, а під ним ховається страшна і мертва безодня, наповнена отруйним сірководнем. Ця речовина утворилася з останків живих істот, які колись поринули у глибини Чорного моря з невідомої причини.
Чому Чорне море таке особливе і чим воно відрізняється від інших морів? Чому воно не має твердого дна, як у інших, і чому саме чорне, якщо на вигляд воно синьо-зелене? Ці питання хвилюють не лише дітей, а й дорослих. І сьогодні ми спробуємо дізнатися відповіді на них.
Щороку морське узбережжя Чорного моря приваблює сотні тисяч відпочиваючих, які не підозрюють, що під мертвою товщею води вже мільйони років криється найжахливіша таємниця нашої планети. Під прозорою гладдю води криється справжнє пекло, акула-людожери, лохнеське чудовисько в порівнянні з цим цілковита дрібниця.
Дно Чорного моря є справжньою бомбою уповільненої дії. Щороку рівень сірководню в ньому зростає та наближається до поверхні землі. Зараз концентрація цього газу є недостатньою, щоб стався вибух, але на дні моря є інший газ, який може призвести до катастрофи. Це метан, справжній детонатор, який здатний викликати страшну катастрофу будь-якої миті.
Тому якщо ви думаєте, що Чорне море – це просто гарне та безпечне місце для відпочинку, то ви глибоко помиляєтесь. Дізнайтеся про всі секрети, які приховує Чорне море в сьогоднішньому відео, і будьте готові до того, що вони можуть вас шокувати. Давайте почнемо з самого початку, адже Чорне море – давнє прісне озеро. У далекі часи воно не було таким, яким ми його знаємо сьогодні. У льодовиковий період значно знизився рівень Світового океану, а за ним і Чорного моря. Коли рівень Чорного моря опустився нижче за поріг Босфору, який пов'язує його з Мармуровим морем і далі Середземним, Чорне перетворилося на озеро, і оскільки воно скинуло великий запас солей у бік Середземного, а саме опріснилось річками, та стало майже прісноводним. Гіпотезу про існування прісноводного озера підтвердили й геологи, спираючись на результати дослідження донних відкладів новоексинських шарів. У глибинних порових породах досі знаходиться прісна вода, що просочилася в тріщини водостійких шарів на дні моря, а потім затягнута глиною та донними відкладеннями.
Також під давнім дном Чорного моря виявлено останки раковин прісноводних молюсків Дрейсена, ступінь розпаду яких відповідає саме тому часовому періоду. Ці молюски мешкають на невеликій глибині поблизу узбережжя. Вчені зробили припущення про приблизні контури берегової лінії древнього прісного озера. Виходило, що Крим не був півостровом, Азовського моря не існувало зовсім, а величезна північно-західна частина шельфу, що примикає до берегів сучасних України, Румунії та Болгарії, була сушею. Якщо ще вісім тисяч років тому Чорне море було прісноводним озером, і берег цього озера був приблизно на сто метрів нижче, ніж берег знайомого нам Чорного моря, тоді виникає гостре питання: коли і як Чорне море стало тим морем, яке ми знаємо? Що стало причиною? Версія перша – це катастрофічний потоп. Є гіпотеза, що коли сім тисяч п'ятсот років тому рівень води в Чорноморському прісноводному озері був набагато нижчим, ніж у Світовому океані, стався сильний землетрус. В результаті вузький Босфорський перешийок виявився зруйнованим. У районі нинішнього міста Стамбула утворилася протока, а в Чорноморську улоговину ринув небачений по потужності потік солоної морської води. За силою він дорівнював приблизно двомстам Ніагарським водоспадам, за об'ємом двом Амазонкам і тривав майже рік. Рівень води майбутнього Чорного моря здіймався на п'ятнадцять сантиметрів щодня. Версія друга – повільне затоплення. Це гіпотеза повільного затоплення внаслідок танення льодовиків. На її користь теж свідчать факти. На сьогоднішній день достовірно відомо лише те, що Чорне море дуже глибоке, максимальна глибина понад дві тисячі двісті метрів, і уявити, що діється в його безоднях, дуже важко. На глибині нижче ста п'ятдесяти метрів Чорне море практично мертве, у його глибоководних безоднях повністю відсутній кисень. У товщі води розчинений сірководень, газ, що надає тухлим яйцям їх неповторний запах. І в цьому сенсі Чорне море абсолютно унікальне, хоч і небезпечне. Таке зосередження сірководню в чорноморських глибинах вчені пояснюють масовою загибелю від солоної води прісноводних живих організмів і, відповідно, їх швидким розкладанням. Солона вода заповнила цей колишній прісноводний басейн і все, що жило на дні та товщі води, а жили тоді шестиметрові білуги вагою дві тонни і гігантські соми-людожери, і ці риби були страшнішими за акул. Ось це все миттєво загинуло, пояснює провідний науковий співробітник Інституту біології Південних морів Віктор Мельников. Втім, професор Андрій Бичков вважає, що така величезна кількість сірководню не могла скупчитися тільки від одного випадку загибелі морських мешканців, а була наслідком так званих заморів.
Моря, які були на місці Чорного моря, були такі самі. Вони теж погано з'єднувалися зі Світовим океаном. У них були глибокі западини, і там часом, а можливо навіть і постійно, було сірководневе зараження. Періодично сірководень опинявся на поверхні. Це викликало замори, що призводило до масової загибелі риб. Моторошна картина, особливо якщо уявити, що Чорноморське узбережжя – це улюблене місце відпочинку тисяч людей.
Тепер виникає питання, чому ж море не завдає шкоди людям? Справа в тому, що верхні шари моря, десь сто п'ятдесят метрів від його поверхні, солоні та насичені киснем. Тому там мешкають різні види живих організмів – дельфінів, рачків, риб, медуз і планктону. А ядро глибинної води практично нерухоме і знаходиться дуже далеко від поверхні моря. Викид сірководню Чорним морем було зафіксовано одного разу.
Це тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, Кримський півострів, Ялта майже вся в руїнах, люди не можуть прийти до тями від пережитого. Море палахкотіло яскравим полум'ям у той час, як місто здригалося від жахливих поштовхів. Але це не горіли кораблі чи прибережні будівлі, горіла сама вода. Вогневі стовпи били з самого дна і досягали кількасот метрів у висоту. У повітрі стояв запах тухлих яєць. Так глибокої ночі дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року півострів Крим відчув на собі всю міць дев'ятибального землетрусу за шкалою Ріхтера. Епіцентр розташовувався поблизу Ялти. Проте постраждали й багато інших кримських міст. Були зафіксовані серйозні пошкодження будівель і комунікацій, загинув урожай на полях, а в горах відбулися обвали й зсуви. Землетрус забрав безліч життів. Море не просто палало, вогняні смолоскипи піднімалися до п'ятисот метрів над рівнем моря. Так на мисі Лукул спостерігали вогняний спалах висотою близько п'ятисот метрів і завширшки майже два кілометри. Ці спалахи було видно навіть з Євпаторії. Також з розповідей очевидців із Феодосії відомо, що за тридцять кілометрів у напрямку до Анапи, тобто по інший бік від основного вогнища та на великому віддаленні, у морі також були помічені вогняні стовпи. Жахливі наслідки землетрусу та страшний феномен на воді довгий час тримали у цілковитій секретності. Сьогодні науковці скажуть, що землетрус спричинив вихід сірководня. Грозові розряди потрапляли саме в ті місця, де була зосереджена сировина, і саме отруйний газ став джерелом потужного вибуху. Якби кримський землетрус стався в наш час, все обернулося б глобальною катастрофою. Фахівці кажуть, що це буде схоже на те, як астероїд масою вдвічі менший за місяць зіткнеться з Землею. Чорне море єдине у світі, де дев'яносто вісім відсотків води насичено сірководнем.
Максимальна глибина Чорного моря становить трохи більше двох кілометрів. Верхній шар води, де зосереджене життя морських мешканців, має глибину всього сто метрів, а в деяких місцях товщина шару чистої води ледь доходить до п'ятдесяти метрів. Під ним розташована рідка лінза мертвої води, яка час від часу виривається назовні. Великі прориви відбуваються досить рідко, але кожен з них приносить чимало шкоди морським мешканцям. Усьому винна екологічна катастрофа та невпинне зростання рівня сірководню. Суперечки з приводу його появи на дні Чорного моря не вщухають досі. Отруйний газ міг утворитися внаслідок тріщин у морському дні. Інші ж запевняють, газ потрапив на дно Чорного моря через специфічне з'єднання моря зі Світовим океаном через вузьку протоку Босфор. Деяка кількість води проникає з Середземного моря в Чорне, перетворюючи його на своєрідний відстійник. Так за багато років тут накопичилась велика кількість сірководню. За попередніми підрахунками, кількість отруйного сірководню в Чорному морі сягає п'ять мільярдів тонн. Будь-який живий організм, який потрапляє в зону його дії, просто гине. Сейсмологи б'ють на сполох, адже, за їх словами, така аномальна концентрація смертельно небезпечного газу загрожує життю не лише мешканцям глибини, а й людям. Зокрема, на це вказують трагедії, що сталися у двадцятих роках минулого століття. Експерти попереджають, кримські жахи тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року були лише слабким натяком на справжню катастрофу, яка може статися будь-якої миті вже сьогодні. Детонатором може стати інший не менш небезпечний газ. Небезпека існує і при викидах продукції метану. Є місця, де показники метану в тисячі разів перевищують фонові. Саме це може призвести до справжньої екологічної катастрофи світового масштабу. Один з таких газів, прорвавшись на поверхню, може загорітися від проскакування іскри. Це не обов'язково має бути блискавка. Це може бути навіть невелика іскра між різними частинами хмари або між поверхнею моря і хмарою, яка не супроводжується великим громом, але є локальною в даному місці. І це не просто побоювання. Рівень сірководню в Чорному морі з кожним роком невпинно зростає – два метри на рік, тим самим наближаючись до поверхні. Ще кілька метрів і він заповнить практично всю товщу моря. Однак і це ще не все. Глобальну катастрофу у прямому сенсі палаючого моря можуть викликати не тільки природні катаклізми, а в першу чергу саме людський фактор, точніше його відходи. Щороку сотні тисяч тонн неорганічних і органічних речовин, відходи виробництва, які потрапляють сюди з Дніпра, Дунаю, Дністра та Південного Бугу, осідають на тому ж дні, тим самим сприяючи виділенню ще більшої кількості сірководню, посилюючи його концентрацію, а відтак і вибухонебезпечність.
Джерело перше і головне – це добрива, які змиваються з сільськогосподарських полей. Вони потрапляють в море. Море не розраховано на таку кількість нітратів та фосфатів. Відповідно, починається цвітіння дуже дрібних водоростей. Вони зацвітають і розмножуються швидше, ніж їх будь-хто встигає з'їсти. Тоді утворюється надлишкова надмірна біомаса, і от вона осідає на глибину і збільшується продукція сірководня. Друге джерело – це банальні комунальні стоки. Чим далі в море трубу виведеш, тим тобі спокійніше. Це була позиція всіх комунальників, тобто скинули далеко в море, що прямо на пляж не викидало, значить все добре. А насправді там-то в морі воно ж теж має кимось переробитись. Ми самі своїми руками створюємо бомбу уповільненої дії. І якщо вона здетонує, Крим і ще півсвіту залишиться лише у спогадах. Трагічність усієї ситуації ще й в тому, що Чорне море на своїй поверхні тримає щодня небезпечну вибухівку – газовидобувні платформи. Звичайно, вчені не сидять, склавши руки. У них є кілька розробок, які можуть врятувати Чорне море від страшної трагедії. Основна ідея полягає у використанні чорноморського сірководню в якості палива, адже отруйний газ виділяє величезну кількість тепла при згорянні. Група вчених з Херсона пропонує опустити на глибину близько вісімдесяти метрів міцну трубу і одного разу підняти по ній воду. Внаслідок різниці тиску утвориться фонтан, що складатиметься з газу і води. Інші вчені пропонують пустити по трубах прісну воду з меншою щільністю, ніж у морської води. Кілька таких труб, що створюють ефект штучної аерації, дозволили б зупинити процес поширення сірководню і поступово повністю його усунути. Такі маніпуляції вже зараз ефективно проводяться для очищення акваріумів і невеликих водойм, але жодна з цих розробок не запускається у життя. Люди, що мають можливість вирішити проблему, закривають на неї очі. Як ви вважаєте, чи могло щось вижити у цій суміші двох отруйних газів – метану та сірководню? Напрочуд просто в голові не вкладається, але так. У цьому двічі смертоносному донному середовищі зростають утворення, схожі на корали. Їхні карбонатні споруди досягають чотирьохметрової висоти. На них самих живуть організми, які не мають ні ядра, ні мембранних органел. Цих одноклітинних любителів екстремальних умов називають археї. Друзі, а тепер давайте поговоримо про ще одну цікаву тему, яка стосується Чорного моря. Нещодавно вчені провели ретельні дослідження дна Чорного моря. Спонукала їх на це гіпотеза про те, що водоймище може бути штучним. Скажу відразу, історія з стародавніми украми, що викопали море, абсурдна та придатна лише для жартів. Однак вона справді може виявитися недалеко від істини. В усьому винна форма дна Чорного моря. Воно має кілька ступінчастих переходів.
Це притаманно для кар'єрів після видобування якогось матеріалу з них. Іншими словами, якщо припустити, що ми не перша техногенна цивілізація Землі, то мільйони років тому попередні людства вже могли видобувати корисні копалини. Дослідники проаналізували фотографії дна більшості морів та найбільших озер в світі. З'ясувалося, що форму стародавніх кар'єрів має лише три водоймища – Чорне море та два озера в Центральній Африці. Така мала кількість подібних морів і озер вкотре підкреслює їхню унікальність. Таким чином можна припустити, що колись давно якась розвинена цивілізація видобувала корисні копалини в цьому місці, а під час якогось катаклізму кар'єр заповнився великою кількістю води.
Але це лише версії деяких вчених, і стверджувати про те, що Чорне море і озера в Центральній Африці є штучними водоймами, точно не можна. Безперечними залишаються лише факти про те, що Чорне море прісним було. Метан і сірководень в ньому є, і воно дуже глибоке. Навіть уявити складно, скільки загадок воно ще піднесе людству. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!